Чи знаєте ви таке, що таке вода?
Це така рідка речовина, яка може вона дуже сильна і дуже може багато чого робити.
Так, добре. Машенька, що таке вода? Як ти думаєш? На що вона схожа?
А? Це така жидкість, яка, якщо виливаєш її в банку, вона
Вона виливається.
Вона дуже рідка.
Іванка, а ти що думаєш про воду?
рідка, як каша.
Вона прозора.
Прозора, так. Легка. Дуже легка. Легше, ніж що?
Ну, нічого.
Ні, вона не просто легка, якщо ми за скали би пригали в воду, ми би об неї розбились.
Ніж камінь. Ой, це дуже важлива інформація. Давайте ми її трошки залишимо.
А ще якщо б був лід, то якщо б лід на нас упав, то ми б вже померли, якщо б лід на нас упав.
Да!
Іванка, а що ти думаєш про це? Що ти думаєш про важку воду? А що сталося? Що сталося? Дивись, Іванка, ну-ка дотронься до цієї тряпочки, будь ласка. Яка вона?
Мокра.
Як ти думаєш, тут що всередині цієї тряпочки знаходиться? Точно, молодець, Іванка, там знаходиться вода. Вода кругом нас.
Нас дуже окружає вода.
Дивіться, Іванка зараз поплакала трошки, вона вже перестала абсолютно, вже посміхається. А що в неї з очей тече?
Вода.
Добре, Ілюша, а що ти розкажеш мені про воду?
Хіба вода?
Що ти думаєш про неї?
Вода це навіть кров.
Річка.
Річка. Вода – це кров. А що Варя думає про воду?
Вода — это жидкость, можно пить, может быть не питьевая, может быть не питьевая,
Вона в різному состоянні може бути.
она может быть сок, может быть не вода.
Так, може бути вода, може бути сок.
До неї можна додати різні хімікати.
До неї можна додати різні хімікати.
І вона стане іншого кольору.
О! <laughs>
Це сік стає так.
Так.
Сіку дуже багато води, до речі.
Ну, ми зараз до цього повернемося. Я зараз хочу, щоб ми зрозуміли, що насправді є вода. От зараз кругом нас багато води, як ви думаєте? Вона скрізь.
Дуже, дуже. В повітрі отакі маленькі краплинки літають.
Так, давайте ми подумаємо, якою може бути вода, крім тої, що вона може бути прозорою, вона може бути якою? Рідкою, вона може бути якою ще?
Замерзли.
Що замерзла вода, як вона називається?
Лід.
Як називається замерзла?
Лідова.
Лід. Добре. Якою ще може бути вода?
Третій варіант. Ще один.
Горяча.
Гаряча буває. Ще.
Холодна.
Ще яка буває.
Холодна. Тепла.
Тепла, ще.
Холоднюча.
Холоднюща буває, так, ще яка буває.
Кипяток.
Кип'яток. Так, окріп.
Така, яка може швидко вбити людину.
Яка може бути швидко бути?
Водоворот.
Водоворот може бути, вона може бути швидкою, правильно? Якою ще може бути вода?
Повільною.
Повільною може бути, ще.
В море вода соленая,
Соленою, все правильно, далі.
Не соленою.
Не соленою.
Прісною, не прісною.
Прісною. Далі, Ілюша.
а в речке не соленая.
Красивою. Вона прісна.
Якою? Гарною вода може бути, так. Іванка, якою ще може бути вода?
Вот когда я воду вот так шлепала, она меня,
Цікавою.
Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, Іванка сказала нам, Варя, Варя, послухай мене, будь ласка.
и один раз она меня тоже пошлепала.
Пам'ятаєте, Іванка нам сказала, що вода може бути легкою.
І важкою.
Давайте, будь ласка, не будемо гризти олівці, а
І важкою.
А вас
намалюємо те, що нам сказала Іванка. Якою вода буває.
Сильною.
коли я вже буду готова померти, я прийду по скали воду.
Ну, це нормально, нормально діти. Давайте намалюємо цю штуку.
Воду можна впитися.
А ти навчишся до того гарно стрибати в воду головою і пірнеш дуже-дуже глибоко і випірнеш.
Кого надо вылезать? Водоворот.
Намалюйте, будь ласка, оцю фігурку і подумайте, що це таке.
Це хмарка.
Давайте, давайте, малюйте, малюйте.
Що, намалювала? Намалювала.
Намалювали всі хмарку? Хмара. Напишіть, будь ласка, там хмара. По-русски буде туча, можеш написати туча.
Она не умеет писать.
Нічого, хай тренується, дивиться уважно.
Ой, дивись, хмара, пиши туча.
Да, пиши.
Сейчас попробую.
Всі написали хмара. Як ви думаєте, що таке хмара?
Це збирається вода.
Хмара, це багато краплинок, які вони з'єднуються і стають великою, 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 і так тисячу з'єднують.
Добре, добре. Хмара, чому вона літає в повітрі? Чому вона
Вторую
Тому що
так високо?
букву.
вона дуже легенька.
Я знаю, как вторую.
Вона дуже легенька. А із чого хмара?
Я так я ее писала когда-то.
Із чого хмара? Тихо, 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 тихо. Із чого хмара складається?
Из
З краплинок.
Із води.
З краплин.
З маленьких-маленьких краплинок води. І тому вона така легенька. Тобто вода має які... Вода може бути.
Вона може важкою, сильною.
Це якою?
Ну, така, наприклад, у відро наливаєш воду, і воно перемішує якийсь вантаж.
Так, добре. Якою ще може бути вода, Іванка?
Якщо її багато.
Іванка, якою ще може бути вода?
Хмар? Хмара.
Якою ще може бути вода? Легкою, правильно? Вона може літати в повітрі.
І Маша, якою ще може бути вода дуже твердою? Це що? Машенька, розкажи. Дуже тверда вода, це як? Це коли вона тверда? Коли вона що?
Лідяна.
Замерзла, все правильно.
Да, иногда, даже когда она еще не замерзла.
Так, давайте ми намалюємо.
Вона дуже пружна, ти коли пірнаєш в воду, вона тебе відштовхує. Це сила така.
Давайте намалюємо замерзлу воду. Як ми можемо її позначити? Замерзла вода.
Ні.
Можна намалювати лід.
Можна намалювати айсберг.
Лід просто дуже важко намалювати. Як ми намалюємо лід? Не зрозуміло. А от сніжинка зразу зрозуміло, що це замерзла вода, правильно?
Просто паличку.
Тому малюємо сніжинку.
А ще можна намалювати айсберг, він теж
Я рисовала гору.
Так, послухайте. Так, і дивіться, стан, який вода ще набуває, це стан.
То есть я...
Послухайте, подивіться уважно, будь ласка, на дошку. Перестаньте малювати і дивіться на дошку. Це рідкий стан, коли вона може переливатися, правильно?
Пар, рідина, лід.
Пар, рідина і лід. Три стани води.